Украина. О, здрасте.
Угу. Україна, вітаю вас.
Ага, здрасте.
Здравствуйте, вітаем тоже. Я из Днепропетровска, но живу сейчас в Сочи.
Ну, буває і таке, нічого, нічого не вдієш.
Мгм. Я не очень э, украинский понимаю язык.
Як це ви так? Ви з міста Дніпро, такого славетного, і не розумієте українську мову?
А я просто не училась там. Я на севере жила.
А що?
А родилась, а?
А що ж ви робили? А. А.
Родилась в Днепропетровске.
Ага, я зрозумів.
Мгм.
Тож думаю, дійсно, щоб з такого чудового міста Дніпро ви і виїжджати кудись в Сочі, думаю, та ну що ж.
Как дела ваши?
Е, Дякуючи Збройним силам України, тримаємось.
А, сейчас я приведу. Все хорошо, да?
Е, тримаємось завдяки Збройним силам України,
Страшно, страшно, да? Страшно. Нам тоже страшно уже.
які, які захищають нас від російських окупантів.
М. Да, и у вас, и у нас одно и то же.
Що у вас і в нас? Росія напала на Україну, окупанти прийшли.
Да, не, у нас тоже летят прилеты.
Що летять? Так як- якби Росія не влізла б до України, не летіла би. Для чого влізли?
Ну, это не мы решали с вами. Если бы мы власти сидели, мы, наверное, решили.
А хто?
Ну, я, не- я точно. Я горничная.
А, е, да я зрозумів.
Если бы я могла решить что-то, я решила бы.
Да. А ви на виборах за президента за кого голосували?
Ой, у нас выборы уже сто лет назад были.
Неправда, в двадцять четвертому році, рік тому були.
А у нас двадцать четвёртого никто не голосовал.
За Зеленского.
А, вы за Зеленского голосовали?
Я запитав, ви за кого голосували в двадцять четвертому році?
Ну, точно не за Зеленского, извините, конечно.
Ну, звісно, ви ж не з України. Так я тому і питаю, за кого ви проголосували в двадцять четвертому році?
Я за Кучму.
І ви не могли проголосувати за Кучму, бо ви не громадянка України. За кого ви голосували?
Так я живу в России.
Правильно.
Я была громадянкой Украины.
Так я, я поставив вам запитання, за кого ви проголосували на минулих виборах Російської Федерації?
Вопросы не за кого? Я бы за кого проголосовала? За себя.
Кому ви, кому ви віддали голос у двадцять четвертому році?
Я не голосовала.
М.
Ух.
Вы знаете, в четырнадцатом году я голосовала за Юлию Тимошенко.
Та ви що?
Да.
Нічого собі. Так. І потім в результаті цього ви опинились в Сочі. Після того, як проголосували за Юлію Тимошенко, да?
Не, потому что началась, я маму забрала, она осталась одна.
Ага, почалась. А хто почав?
Но точно не я. Воробьи.
Мгм. Так яка країна напала на іншу країну?
Я не знаю, кто на кого нападал, я нападала по работе.
Не знаєте. Не, не знаєте, хто на кого.
Нет, я не скажу.
А може, може мама в курсі?
А я, я скажу, я в курсе.
О, цікаво.
А почему Зеленский решил вступить в НАТО, ввести войска в НАТО?
Да бо Росія, на- бо Росія напала на Україну у дві тисячі чотирнадцятому році. Ви ж самі сказали.
Я двадцать один год прожила в Днепропетровске,
Дніпропетровська такого міста нема в Україні.
работала на ракетных установках. Я мечу.
Угу.
И на НАТО нужно нам, скажите, пожалуйста.
Угу. Так, ну по-перше, давайте, ви самі сказали, почалась в дві тисячі чотирнадцятому році, Зеленський тоді не був президентом. Це по-перше. По-друге, Україна не збиралась в НАТО, поки Росія не напала.
Порошенко.
А по-третє, коли Росія напала на Україну, на території Росії була база НАТО.
Нет, подождите, не напала, не напала. Скажите, зачем НАТО нужно у границ э, России? Вот к чему оно сдалось?
А, наві... а, да. А навіщо НАТО на території Ульяновської області? Для чого воно здалось?
Причем тут Ульяновская область? Ульяновская область — это вообще Урал России, центр России.
М. Так, і от там, уявляєш, там база НАТО була.
Это НАТО там сдалось нам, скажите.
А от я не знаю, для чого ви на Росії базу НАТО поставили там.
Никто там не допустит. Нет.
Молодой человек, а вы мне скажите, подожди, почему Порошенко пять лет посидел в тюрьме и потом стал президентом?
Не, мы ругаться не хотим.
Порошенко просидів в в'язниці п'ять років. Дуже цікаво. А де, а за що він сидів? Не підкажете, не, не нагадаєте?
Да, я знаю за что.
За що?
За коррупцию, за продажу оружия, за продажу оружия.
За корупцію посадили. За що?
А потом он рассказал, что он конфетки изготавливает.
Та ти що?
Никаких
Як, ж- який підступний Порошенко? Ти диви, що робиться? Всі думають, що він робить торти київські, цукерки, там, шалену бджілку, а він.
Нет, да В тюрьме еще попало вокруг голову.
А він корупціонер.
Вашу бедную Украину продали вместе с людьми.
А, ві- а він корупціонер, слухай.
Донецк, Луганск продали с людьми.
А от на ту жіночку поверніть, та що це про Порошенка каже.
Да что ты ничего не хочешь переспорить?
Да мені ж. Ні, я не с- навпаки, я хочу уточнити. Е, і в- в- що він, він в ліщину ховав набої, а куди він ховав щось такі гармати якісь?
Ну, давай.
Я не знаю, как к вам обращаться, но я хочу сказать.
Пан Дмитро, до мене звертайтесь.
Э, Днепро, я вам хочу,
Пан Дмитро, так.
я хочу сказать, а вы знаете, за
Да я только.
Ні.
что сидел Порошенко? И за чего начали?
Ні, ні, не знаю. Розкажіть. Ні, ні, ні. Розкажіть, розкажіть, будь ласка.
А я вам расскажу.
Да, я от слухаю.
Порошенко сидел за конфронтацию оружия в западные страны.
Угу.
Его посадили на пять лет. А потом он почему-то вдруг у нас после Майдана стал президентом.
Ай. Ай-яй-яй-яй. А слухай, він е, термін свій відбув повністю чи він втік? Ну, він повністю відси...
Утік это...
він відсидів чи по УДО вийшов? Як було?
Но Порошенко никуда не убежал.
Нет, по УДО.
Ні.
Он имеет в виду по УДО.
Він вийшов, Порошенко відсидів весь термін чи по УДО вийшов?
Я не знаю. Янукович у нас.
Ні, ну така. Ну, Янукович, да, то добре.
Янукович он свое.
Де там, де мама? Маму поверніть, мама цікавіше. Такі факти видає. Я не в курсі зовсім. Е, так я вибачаю, скажу, Порошенко повністю відбув термін, просидів, чи його по УДО звільнили, чи він сам втік?
Нет, нет, у него было условно-досрочное освобождение.
В нього було УДО. Мгм.
Да.
Да.
Но дело в том, но, извините меня, то, что сделал Порошенко, и, ну, вот просто не передать словами.
Край.
А можна.
Я в Украине, подожди, секунду, подожди.
д- ну, да-да-да, а можна в деталях? Ні, детально просто. Я деталі прошу.
У меня
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
Взаимно. Вот только что общался с собеседником с Одессы. Вот. Объяснял ему, что я школу закончил в Николаеве. Он мне объяс... э, начинает задавать вопросы. А вы в курсе, что в Николаеве было? Я: да, в курсе, говорю, прилет по аэродрому был первоначально в Кульбакино, там, потом по зоопарку. И он мне начинает: а вы откуда знаете? Вы, говорит, откуда? Я говорю, я из Сибири. А откуда вы можете знать, что прилетало по Украине? Я говорю, у меня там одноклассники в Николаеве, мы с ними общаемся, ну, то есть они мне говорят, что и как. Вот вы такой неадекватный, вы не знаете, что куда прилетало. Я говорю, ну, конечно. И вот как относиться к такому собеседнику? Объясните.
Не поясню. <clears throat> Ніяк не ставитись, переключатись, шукати іншого.
Вот и <chuckles> ну вот какой-то вот такой парень попался.
Ну, по-перше, по-друге, ви ж бачите самі, у вас значок Росії, ви самі сказали, що ви з Росії. Самі знаєте, що зараз відбувається, яке у нас ставлення до мешканців Російської Федерації.
Та я ще трохи можу розмовляти і на українській мові, і розмовляю, і розумію.
Ну, це дуже добре.
Ну, ну вот ему объясняешь, он вот в позу встал, говорит, вы мне врете.
А ви уявіть, наприклад, що, не дай Бог, в цієї людини хтось загинув, чи поранений, чи ще щось сталося.
Да всякое есть, согласен, не спорю.
Ну.
Вот. Но просто-напросто вот одно дело, когда общаешься с человеком, который нормально, адекватно относится, ну ладно, пусть даже он с Украины, вот вы даже вот сидите в кепке с трезубом, все, ну пожалуйста, ну, это ваше право, ну, мы нормально общаемся, ну, когда начинает обзывать человека, да вы врете, я ему факты предоставляю, говорю, вот так и так, мне одноклассница вот сказала то-то, а це російська пропаганда.
Ні, ну уявіть, а як би сталося? Як би ставились, е, скажімо так, громадяни Радянського Союзу в сорок другому році до е, от, е, гітлерівської Німеччини, до громадян гітлерівської Німеччини. Ну так от уявімо, щоб туди от чатрулетка була і отак от з'єднало. Яке ви думали ставлення?
Ну, ну, ну да, да.
Ну то саме і до вас, що, що, що ви хочете?
Это,
Як ж?
ой, это хорошо, что в то время не было WhatsApp и всего остального.
Ну, на Росії вже і зараз вже скоро не буде WhatsApp, да. Повернетесь back U S S R, <laughs> що називається.
Нет, ну у нас сейчас другая платформа, называется Макс.
WhatsApp.
Да, тільки якщо брати WhatsApp, це по всьому світові, то Макса, крім Росії.
Так, ну ладно, ну, с в свое время, э, м, WhatsApp, Telegram может заблокировать, может нет, на Ну, посмотрим, как оно.
А для чого блокувати?
Ну, я не знаю, на
Це ж можливість спілкуватись з людьми.
Там дальше.
Для чого ви YouTube вас глушать?
У меня YouTube работает на.
Ну, напевно, під V P N.
Почему на?
Ну, я не знаю.
Элементарно. Вот щас у меня "Яндекс" браузер, я могу YouTube спокойно открыть и смотреть на.
Ну, ну дуже добре. Ну, у багатьох, що я знаю, глушать його.
Бе бе
Без V P N не годні дивитись.
Нет, бе без V P N, без ничего. Я ви V P N вообще не пользуюсь. Я, э, собственно говоря, э, на работаю начальником отдела связи и авто автоматических систем управления на. V P N никогда не пользовался на. Смысл на. V P N очень много считывает на, поэтому его использовать, э, как-то не вариант на.
Угу, угу. Ні, ну але самі собі ж вводите це обмеження. Так що, ну, ради Бога, вводьте. То ж, знаєте, потім закриють вас один, просто буде чебурнет, да, і. Ну, на кшталт так в Китаї, в Північній Кореї. Тільки.
А, ну, а, ну, я н да нет, я не думаю, что будет так, как в Корее, на что у них своя именно внутренняя сеть на. Я думаю, что "Макс" доступен будет, ну.
Ну, я подумайте, для чого хто буде там його скачувати, той Макс? Кому він потрібен?
<chuckles> Не знаю, посмотрим, время покажет.
М. Тим більше всі знають, що він буде контролюватись повністю Ф С Б і так далі.
Ну, не без этого, на скорее всего, да.
Ну. Тому вон зовсім таке воно. Ні, це буде у вас всередині, да, що потім дискові телефони повернути, щоб легше було записувати, контролювати.
А, ну ну да, да, да.
Да, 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 да.
Ладно, всех благ вам.
Нам треба перемоги.
Спасибо, что нормально отнеслись к разговору, без агрессии, без ничего на.
Не. Так а для чого вам дійсно передають дані ось е, мешканці Миколаєва?
Да, ну, хотелось бы найти кого-нибудь из Николаева, ну, просто, ну, может, кто-нибудь из однокл э, из одноклассников попадется. Потому что не знаю, кто там живой, кто не живой, на кто ушел туда, кто не ушел. Вот. Потому что последнюю неделю звоню, я одноклассница что-то трубку не берет. Ну, может, связь не работает, может, хрен его знает.
А ви думаєте, вони захочуть з вами спілкуватися?
Ну, если учесть, что на протяжении трех лет она со мной разговаривала, на-
Ну.
у нее отец кадровый офицер, вырос, э, она выросла при Советском Союзе еще. То есть мы с ней политические темы не обсуждаем, а просто общаемся как.
Дійсно. Я не знаю, як її звати там. І от сидить, і в неї там в місті тривога, а ви, а ви що й кажете, тримайтесь, це ми вас ідемо звільняти.
Ну, давайте вот эту тему не будем поднимать. Ну, ну, не хочу на.
Чому?
Ладно, всех благ.
Ні, так що, дуже цікава тема, до речі.
Все,
Отак от сталося.
побежал я. Всех благ вам, здоровья.
Не треба нам від вас нічого абсолютно.
Да?
Краще от за- забирайтесь з України, та то буде, то буде саме краще.
Ладно. Давайте.
Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.